Вітаю вас! Продовжуємо удосконалювати свої навички у програмуванні на мові Python із використанням модуля Turtle. Сьогодні засобами мови програмування намалюємо веселого смайлика. Традиційно я з метою економії ефірного часу не буду набирати безпосередньо код програми, а продемонструю роботу заздалегідь написаної мною програми. Отже, розпочнемо. Як відомо, смайлик – це схематичне зображення людського обличчя, що використовується для передачі емоцій. Наш веселий смайлик має жовте лице, на якому розміщені очі, ніс та рот, який розтягнутий ось таку посмішку. Звертаю вашу увагу, що я використав у програмі команду delay п'ятдесят, яка дозволяє здійснювати малювання з деякою затримкою. Дивіться, будь ласка, от її результат роботи програмки, команди цієї. Малюється рот. От. Е, значить, у коді програми я прописав коментарями, які розпочинаються із знака дієз, частинки програми, які відповідають за ту чи іншу е, частину смайлика. З рядка п'ятого по рядок восьмий написані команди, які дозволяють малювати жовтим кольором зафарбоване коло радіусом п'ятдесят кроків. Це буде лице. Далі два ока. Об'ємність забезпечується за рахунок того, що кожне із ок має як білок, так і яблуко, скажімо так. Тобто кожне око зображається за допомогою двох точок більшого розміру, світло-сірий колір, і меншого розміру, синій колір. Переміщення до точки малювання ока здійснюється із піднятим пером. Бачимо. Е, рядочки із десятого по двадцять четвертий забезпечують малювання очей.
Цікавим буде малюнок рота. З цією метою ми переміщимося в точечку і червоним кольором, знову ж таки, зафарбуючи, тобто використовуючи дужки Begin Fill, End Fill, малюємо одне, одну дугу, одну дугу та іншу дугу. Звертаю вашу увагу, в одному випадку значення мінус, в іншому випадку значення плюс за годинниковою, проти годинникової стрілки. От. Е, координати вибираємо шляхом підбору. Ну, ось отакі координати дозволяють намалювати такий рот. І останній носик намалюємо у вигляді двох крапок. Знову ж таки, для того, щоб переміститися із е, кінцевої точки, де завершили малювати рот, у точечку, де буде малювати ніс, нам потрібно підняти перо. І ще раз демонструю роботу програмки. Жовтеньке лице, очі, ротик, що посміхається, і носик. Ось така програмка. Лістінг коду я скину у завданні на уроці на платформі Всеосвіта. І зараз трошечки ще розберемо самостійну задачу. Після того, як ви наберете задачку, яка малює веселого смайлика, я пропоную вам створити задачку, яка буде малювати сумного смайлика. Ось приблизно ось така задачка в мене вийшла. Знову ж таки, підхід абсолютно той же самий, але змінюючи координати, змінюючи параметри в цих командах, ми досягли ефекта сумного смайлика. Кутики губ загнуті донизу, він чимось засмучений і сірий колір, ну, показує, що не сильно веселий настрій у нього. Не хочу нагадати, що якщо у вас не вийде е, самостійно зробити сумного смайлика, нічого страшного, на наступному уроці я вам скину авторський код е, програмки. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!